Наш відтінок для лінз C B R шістдесят п'ять дуже добре сприймається клієнтами. Після її успіху ми вирішили використати цю технологію також у темно-коричневому відтінку. Якщо ви пам'ятаєте, КБР розшифровується як розслаблений зір із зменшенням контрастного синього світла, все це також є частиною C B R двадцять три. Просто з більш темним відтінком, цифра після КБР означає світлопроникність, чим менше число, тим темніший відтінок, що робить C B R двадцять три придатним для захисту від відблисків. Підвищення контрастності особливо важливо в умовах неідеального освітлення. У цій ситуації посилення контрастності дає величезну перевагу, оскільки робить, наприклад, нерівності легшими. Краща видимість також допомагає зменшити ймовірність аварій. Зменшення синього світла стає дедалі важливішим у зв'язку зі збільшенням впливу синього світла, наприклад, від моніторів, новими методами світлодіодного освітлення та часом, проведеним перед екраном, щоб розслабити очі. Фільтр синього світла корисний. Відтінок C V I двадцять три добре зменшує синє світло в діапазоні чотириста п'ятдесят ен ем на дев'яносто п'ять відсотків, якщо наші очі піддаються занадто сильному синьому світлу. Це може призвести до втоми очей, головного болю або проблем з концентрацією в короткостроковій перспективі та підвищеного ризику вікової дегенерації жовтої плями в довгостроковій перспективі. У той час як C V R шістдесят п'ять з його приємним освітленням ідеально підходить для носіння в приміщенні, наприклад, на дуже яскраво освітлених робочих місцях або тих, що переміщуються між приміщеннями та на дворі, C V R двадцять три ідеально підходить для використання на вулиці, де може знадобитися посилений захист від відблисків.